Зведена група працівників органів внутрішніх справ з Тернопільської області знову поїхала у зону проведення антитерористичної операції. Шестеро бійців п'ятого листопада відправилися на схід у рамках проведення часткової ротації. Серед основних завдань оперативників, які їдуть в зону АТО, це розшук злочинців та сепаратистів на звільнених територіях. Візьмуть хлопці на себе і частину завдань, покладених на правоохоронців місцевих райвідділів міліції.
Група забезпечена повністю всією амуніцією, вогнепальною зброєю. Крім цього, приємно, що Національний банк пішов на зустріч, передано автомобіль, броньований автомобіль, який буде допомагати хлопцям вижити в складних ситуаціях.
Олександр Богомол запевнив, що силовики Тернопільщини повністю забезпечені теплим одягом, взуттям, обігрівальними приладами. Керівництво обласної міліції доклало максимум зусиль для того, щоб хлопці мали можливість достойно нести службу у складних погодних умовах.